Що буде з євро і доларом в Україні в 2025 році? Мої очікування і ризики для збережень. Американці знов підняли стелю держборгу. Євро постійно укріплюється в своїй ціні, долар то міцніше, то падає. А що нам, українцям, робити з цим тут? Який мій прогноз? Курс точно не вилетить у космос у 2025 році, але і не повернеться до 36. Очікую коридор з поступовими коливаннями через війну, валютні резерви НБУ і міжнародну підтримку. А знаєте, що найважливіше? Навіть якщо долар стабільний, інфляція не стоїть на місці, і ваші 100 доларів сьогодні – це 85 доларів через рік. Валюта – це не інвестиції, це лише збереження, і вона не захищає від інфляції і не дає зростання. Треба брати все у свої руки, розібратися і відповісти собі на питання чесно, скільки ви втрачаєте на інфляції і що можна з цим зробити. Бо в 2025 році існує величезна кількість інструментів, які можна підібрати конкретно під ваші цілі. Я не скажу вам тут за 30 секунд, куди вкласти кожну гривню. Це неправда. Але я знаю, як можна скласти успішний план інвестування, бо працюю з фінансами вже більше 17 років. А все про стратегії, інструменти, діючі кейси ви можете дізнатися на моєму курсі «Інвестиції і трейдинг від А до Я», якщо ви хочете не спускати ваші гроші, а примножувати їх.